Доброго дня! В цьому відео я покажу, як правильно користуватися ізраїльським бандажом. Ізраїльський бандаж – це засіб першої медичної допомоги, який дозволяє виграти час до того моменту, як буде надана основна медична допомога. Коли ви відкрили бандаж, вам потрібно його розкрити та подушкою поставити на рану. Після цього ви починаєте намотувати бандаж. Тепер вам потрібно бинт зафіксувати в аплікаторі тиску через розріз. І після цієї дії вам потрібно почати намотувати в протилежну сторону. Намотуємо, сильно тиснемо зверху поверх аплікатора. В кінці в нас є фіксатор. Щоб його зафіксувати, його потрібно просто надягнути зверху поверх краю бинта. Все зафіксовано. Якщо вам потрібні ізраїльські бандажі, напишіть нам. Якщо ви знаєте людей, яким потрібні ізраїльські бандажі, перешліть їм це відео і хай вони з нами зв'яжуться.